Так, друзі, дивіться, я замовив собі ось таку бігову дорожку. До мене зараз прийде Ріко, і ми будемо думати, куди її взагалі встановити. Слухайте, не знаю, куди її поставити. В нього є тренажерний зал, а в мене нема. Де цей Ріко? Гей, Ріко, ао, ти де? Так, нема, мабуть.
Я йду, друже, он я.
Так, з якого боку?
Друже, Бліку.
Да я не бачу, я тільки чую тебе.
О, сліпе. Та я вже заходжу.
Сам ти сліпе, я не бачу його. О! Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту. Красті Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та тралалелою тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал. О, я тебе бачу нарешті! Де він? Давай! Заходь, диви, яку бігову дорожку собі купив. Слухай, де нам її поставити, я тільки не знаю. Слухай, можливо, та ні, тут не варіант взагалі буде.
О, друже, я знаю де.
Де?
В туалеті. Ти сходив, своє все діло зробив і сюди бігати.
Ти що, дурний чи що? Вона навіть сюди не влізе.
Будеш тренуватися, як бігати від монстрів. Наробив кучу і тікати. Все як положено.
Слухай, друже, ти якийсь дивний. Не буду я встановлювати цю бігову дорожку собі в туалеті. Ні.
Напишіть йому в коментарях, щоб він встановив бігову дорожку в туалеті.
Слухай, друже, ти збожеволів взагалі. Давай її десь тут поставимо. Ну, слухай.
О, давай, біля книжок.
Ну, щоб я тут застряг ще. Ану, врятуй мене.
Друже, так в тебе є бігова дорожка.
О, та знову все впав. Слухай, в мене є одна, але вона зламана була, щось лагала. Можемо її сюди встановити. Так, цю вбираємо, цю.
Тоді я її заберу собі.
Ну, забирай, можливо, ти зробиш. О, ця набагато краще. Слухай, непогано в нас виходить. Я взагалі, а якщо б я її встановив в туалеті, це був би якийсь крінж, якщо чесно. Ти що, її там встановити намагаєшся?
Ні, ні, ні. Я її від...
Ну ти і придумав, друже. Як я тут бігати буду? Тут потолки низькі.
А ти отак на корчки лягай.
Ну ні-ні-ні, я так не хочу.
Ось так. І залазь, і повзки бігай, друже.
Що то було?
Ти чув це?
Відійди, мені в туалет потрібно.
О, казав, що там
Тікай, кажу, не дивись!
від монстрів будеш бігати. Ріко наклав кучу у туалеті.
Все, вали нафіг.
В моєму. Слухай, в нас води нема, а ти тут наложив. Що робити будеш тепер? Ти чув цей звук?
Нюхати що?
Що? Цей звук чув? Тут якийсь кіт, мабуть, бігає. Я не знаю. Чуєш, воняє якось. Це від тебе чи якийсь кіт тут був? Що, сирена, друже?
О, що відбувається?
Друже, що це за звуки такі?
Так. Це сирена!
Ні, звуки якогось божевільного кота або кішки.
Кішка криче десь.
Можливо, вона вагітна? Вагітна у 16 кішка.
Можливо.
Слухай, друже, я не знаю, що тут відбувається, але сьогодні день якийсь дуже дивний. Слухай.
Ну, не можу не погодитись.
Та що це за звуки такі?
Ой, я дуже. Слухай, пішли до мене, сядемо в тачку, поїдемо, подивимось навкруги, що тут відбувається.
Ох. Ну добре, погнали, подивимось.
Можливо, знайдемо когось.
Не знаю, що за кішка, і я таке відчуття, що ця кішка десь біля мого будинку була. Не знаю, там ще.
Друже, я хотів тобі зізнатися.
Що?
Я не чув ніякої кішки, ти здурів.
Друже, диви! Що там такий? Це Картун Кет! О, ні! Друже, я до тебе в автівку.
Давай, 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 давай.
Ти бачиш, що там?
Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой, друже.
Давай, їдь швидше! Цей монстр! Це після того разу, як я виживав з цим котом.
А!
О, ні.
О, ні! Мого будинку нема!
Слухай, в моєму будинку зброя була. Сподіваюсь, що все вціліло.
Дивись, що то за монстр, друже!
О, ні! Погнали до мене швидше, друже. Зараз сподіваюсь, що підвал.
Твого дому нема!
Диви, цей Картун Кет.
Друже, нема твого будинку! Я його задавлю, зачавлю зараз!
Давай до мене за зброєю! Давай до мене! Ні-ні-ні-ні! Вертай, кому кажу! Диви, він там щось підпалив!
А!
Я тепер зрозумів, чому так воняло. Давай, друже, розгоняй свою автівку, нам зараз буде аплик.
А!
Так що вона в тебе не їде взагалі? О, нарешті поїхала! Давай до мене.
Давай, давай, давай!
В мене у підвальчику є зброя. Зараз цьому коту відірвемо його бубінці.
Давай! А!
Все, нарешті я виліз, друже, але не розчави мене. Так, давай за мною, друже. Зараз тобі покажу, де що знаходиться. Так, сюди. Йди сюди, бери ось тут одяг. Так. Ти взяв же?
Так, друже.
Так, зараз ось тут є все необхідне. Зараз з одного боку забираю все це я. Так, це і це. Друже, забирай все, що там є. Диви, він тут зруйнував пів мого будиночка. Ну нічого, ми зараз йому зададим.
Капець!
Зараз йому покажемо.
Зададим тока так.
Так. Так, бери ще зброю, тут гранати є, якась вибухівка, мабуть, знадобиться нам.
Все беремо.
Так, погнали нагору. Все, все, вилазимо звідси. Давай, друже. Так, де цей кіт?
Не знаю, друже. Давай будемо його вбивати, я його чую.
Що це таке?
Де він?
Він що, вагітний?
О, ні!
О, ні, не знаю, друже. О, стріляю! Сподіваюсь, що ми його зараз вб'ємо. О, ні!
Так!
Вали звідси, потворисько!
Капець!
Стріляю, нічого не бачу!
А!
Сервер лагає! Оце так! О, ні! Так, слухай, друже, диви, твоєї статуї... А де моя статуя взагалі?
Не знаю, друже, капець!
О, це так! Цей кіт клятий все зруйнував! Тепер ще його нам не вистачало. Спочатку були ці меми із Брейнрот, а тепер він! Що ж нам робити?
Що відбувається? Друже, сідай в тачку, поїхали звідси нафіг!
Поїхали! Так, я тут закладу зараз бомбу, можливо, вона здетонує, коли він буде тут. Все, все зробив. Все, так, зачекай. О, ні, друже, він там! Та не можу сісти, дай відчиню цю автівку, давай, їдь, швидше!
Сідай!
О, ні!
Давай жену!
О, ні, він позаду нас.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай! Друже, яка це стрьомна фігня!
Так, це якийсь кіт-пожирач. Я не знаю, що нам робити.
А!
О, ні, я в тебе влучив, друже, чи ні?
Так, це було боляче.
Пробач! Значить, я не буду стріляти з цієї автівки, тому що нас рознесе. Слухай, в тебе там є зброя якась в твоєму будиночку?
Ну, мені здається, що потрібно пошукати.
О, слухай, зараз проїдемо півмоста, та я пропоную зруйнувати цей міст, щоб він сюди не пройшов. О, диви.
Ой-ой!
Він же сам впорався.
Гальмуй, друже, гальмуй, гальмуй, гальмуй. Зараз я вистрибую, так, та будемо все взривати. Так, перезаряджаюсь і погнали.
Підривати так.
Так. Диви, я зруйнував весь цей міст. Так, ще трохи, щоб він точно сюди не проліз. Так, ви бачили, друзі, скільки тут набоїв я випустив? О, біля...
Давай, друже.
Так, слухай.
Сідай.
Сідаю, сідаю, і та поставити ось таку міну. Ось сюди все. О, ні, валимо, валимо, валимо. Так, друже, я поставив все необхідне. Зараз сідаю у автівочку, поїхали. Все, можемо їхати.
Давай.
Заводь цю автівку. О, я можу ще стріляти, стріляю в тому напрямку. Мабуть, там той кіт буде. Чув це, друже?
Друже, я чую, капець, він поруч.
Так, там вибух був, мабуть, ця ядерна міна спрацювала.
О, ні.
Оце так.
Це точно, друже, так. Вистрибуємо.
Так, все, все, все. Пропоную захищати, в мене є план. І знаєш який? Зараз поставлю десь тут міну.
Який, друже?
Ми заліземо на гору. Якщо він тут з'явиться, я буду стріляти по цій міні, і вона спрацює. Все, я сюди поставив. Все, валимо звідси. Давай на гору залазимо ось туди. Сподіваюсь, що ця ядерна хвиля цієї міні-ядерної боєголовки нас не зачепить.
Я також, друже.
Ну, а якщо ми тут зруйнуємо півміста, нічого страшного, відбудуємо, все. Ось тут, мені здається, ми в безпеці будемо.
Ну так. Як і той острів.
Слухай, все відбудуємо, головне вбити її цього картункета. Слухай, знаєш що?
І самим вижити.
Так, знаєш що? А подзвони, будь ласка, військовим. Сподіваюсь, що вони нам допоможуть. Так, слухай.
Добре.
Якщо ми будемо знаходитись тут, у нас буде час, щоб втікти звідси. Так.
Алло? Алло? Так.
Та.
Алло?
Що там, друже? Зв'язок є?
Військові? Потрібна допомога.
Диви! Тікай, друже!
А!
О, ні!
А!
Ядерна боєголовка спрацювала!
Алло? Алло?
Що там, друже?
Вони не беруть, друже, капець!
Я в шоці! Що ж тут відбувається?
Я не знаю. О, ні. Друже, сідай в літак до мене.
В літак, а він працює взагалі?
Так.
Добре, я йду до тебе, тут цей Картун Кет. Вали звідси, вали, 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 вали. Все, я його зараз вб'ю. О, ні, я впав в твій басейн. Так, зараз я його закопати спробую. Куди ти? Вали! Слухай, сподіваюсь, що я все тут зруйную. І він не виживе взагалі. Так, ще трохи. О, ні. Трохи зруйнував твій будиночок, друже, але мені здається, що від Картун Кета нічого не залишиться. Так.
Друже, сідай.
Зараз, зараз, зараз спробую сісти. О, в мене є план, зачекай, друже. Зараз все зроблю. Я тут встановлю величезну бомбу. Так, друзі, ось це нам потрібно. Так, це перекладаємо сюди. Це потрібно чудову штуку заюзати, щоб вона мені врятувала життя. Так, зачекай, друже, є. Так, друже, я встановив сюди бомбу. Так, зараз закладаю цей заряд.
Давай, полетіли.
Цей сюди. Так, я встановлю 2 хвилини, щоб вона здетонувала. Так, це виходить в нас 100. Давайте 100 секунд, трохи менше нехай буде. Так, це мені потрібно все скинути. Так, де воно це є? Ось так, скидаємо, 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 це одягаємо. Друже, я біжу за тобою. Сподіваюсь, що ми виживемо. Хвилина 30 є. Де ти є? Все бачу. Зараз до тебе біжу. Так.
Сідай.
Сідаю. Полетіли, відлітай.
Полетіли.
Зараз будемо його стріляти. В мене ж зброя є. Так, диви, скільки в нас там часу є. В мене радіація якась. Все у якомусь пилу, я не знаю. Слухай, друже, що ж тут коїться та таке?
Ой-ой-ой.
Друже, я помер. Що таке? Ти що, розбився, мабуть? Ні, в нас мало часу. Треба тікати. О, ні. Використовуємо цю штуку, яка зможе мене врятувати. 40 секунд! 40 секунд! Сподіваюсь, що я зможу сховатися десь там. А поки в мене є ця чудова річ, я можу вижити. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Десь сховатися та вбити цього Картун Кета. О, ні, що тут розірвало? Це, мабуть, вогонь по мені ведеться. Там залишилося секунд 20. Так, потрібно залізти трохи вище. Сподіваюсь, що я зможу вижити. Алло, Ріко!
Так.
Ти живий? Диви, тут вибухи!
Так, друже.
Я не знаю, що коїться. Я бачу цього Картун Кета, він біля моєї бомби. Скільки там залишилося?